Ну, ось як бачите, на даній земельній ділянці зловмисники здійснювали розкопки на глибині близько 1,5 метра. Знаходили кабель живлення і здійснювали його пошкодження за допомогою підручних засобів. Ну, ось дивіться, саме якраз видно це місце, де зловмисники здійснювали перерізання кабеля і здійснювали його демонтаж шляхом витягування.
Наша розмова записується на відео. Чи згодні ви надати відповіді на питання?
Згоден.
Чи повідомлено вам про права?
Ну да.
Чи повідомлено вам підстави та причини затримання?
Да.
Лицем до стінки, руки за спину. Вперед. Назад. Спину. Вперед. Сюда. Там.